Взагалі не злякалась, тому що це, ну да, це було несподівано. Я просто не встигла. Я не встигла, я завжди, якби от, ну я ж бачила поранених там і наших хлопців, і там з сусідніх підрозділів до нас привозили хлопців. І ну, от я завжди якось, у мене таке питання виникало, от як вони це витримують? Як? Наскільки це боляче? І потім, коли це все сталося, і я трошки навіть так, ну, думаю, що мені не болить. Я навіть, ну, не зрозуміла, що відбулося. Тобто, ну, пече щось в спині і все. От. А що відбулося, я не дуже зрозуміла. Вони мене затягли в скоряк. Діма, ну, Толік летів. Це жах був. Діма мене тримав, він майже в поперечному шпагаті був в тому скоряку, тому що він мене тримав, щоб я не впала. От, і я дивлюся, він сам такого зеленого кольору, кажу, ти поранений? Ні. Ну, потім, як з'ясувалося, то у нього там легке було, там осколково зачепило йому ногу. От. І він мені все, що ти розмовляй зі мною, розмовляй. А що розмовляти? Мені так спати хочеться.